Чому театр?
Театр абсолютно випадково.
Пам'ятаєте свій перший виступ на сцені?
Що тут, куди, як передягатися, якісь репетиції, щось там, якийсь режисер. І в мене була роль півня. Я грав півника.
Що відчували, коли от вийшли на сцену?
Не актори вибирають собі роль. Театр – це мистецтво колективне. Вони хочуть бачити класну гру акторів, класну взаємодію. А що там у вас особисте, ну це нікого не має хвилювати.
Вітаю, шановні глядачі! Ми сьогодні знаходимося в такому особливому місці на сцені театру імені Михайла Старицького, що у Хмельницькому, і спілкуємося із нашим земляком, вихідцем із нашої Городоччини, з молодим актором Романом Падурою. Доброго дня, Романе!
Доброго дня.
Чому театр? Скільки років вже у театрі? І як потрапили в цю сферу діяльності? От вийшовши зі школи, так де навчалися і чому театр?
Дивіться, чому театр? Театр абсолютно випадково. Я його не вибирав, можливо, як це би пафосно не звучало, він, можливо, мене вибрав. Тому навчатися спеціально так фахово на актора в мене не було такої думки, не було такого бажання. Я взагалі не знав після школи, куди я хочу йти, на кого хочу навчатися. Склалася доля, що я пішов в Кам'янець-Подільський коледж культури і мистецтв, тому що там навчалась моя мати, і поступив на спеціальність видовищно-театралізовані заходи. Ось, після цього, після закінчення Кам'янець-Подільського коледжу культури і мистецтв, так склалося, що я знову ж таки я не знаю, по якихось обставинах, таких дуже дивних, недивних, я не знаю, як їх назвати, потрапив сюди, тому що я також не розумів, ким я буду працювати і так далі. А тут тоді просто потреба була в молодих акторах, так склалось. І нас, трьох одногрупників, направили сюди на прослуховування. Бо говорили нам, що потрібно саме трьох хлопців. А потім після цього прослуховування вони сказали, що їм потрібен тільки один. І оскільки я не бачив далі себе в навчанні, бо тому що наша куратор нашого курсу, вона говорила, що потрібно далі навчатися, потрібно здобувати вищу освіту, все. Хлопці, вони налаштовувались на навчання, вони були готові навчатися, а я ні. І вона, отак, наша Інна Анатоліївна сказала, що хлопці, давайте Роман піде, як вчитися ніби, якщо не хоче, то хай хоч йде попрацює в театрі. І от так просто таким методом, я не знаю, такого відбору, я просто так випадково сюди потрапив.
І отут вже 10 років.
Пам'ятаєте свій перший виступ на сцені, на великій сцені, свої відчуття, яку роль ви тоді виконували, кого грали, як почувалися?
Пам'ятаю дуже добре, пам'ятаю, як зараз перший вихід в репетиціях на сцену. Це тоді ставилась також мала бути прем'єра «Запорожець за Дунаєм». Це був спільний проект театру і філармонії «Козаків Поділля». Я там просто бігав в масовці, я там звикав, я не знав взагалі, що це таке театр, як це, що тут, куди, як передягатися, якісь репетиції, щось там, якийсь режисер. Ну, для мене це взагалі було щось нове. Потім перша моя роль, така що роль, це була в нас казочка «Розшукується господар». І в мене була роль півня. Я грав півника. Оце така от перша моя роль. Після того дві головних ролі відразу на паралелі. Це був «Невольник», вистава називалась, і «Гоголя. Ніч перед Різдвом». Там я грав Степана головну роль, а в «Ніч перед Різдвом» Вакулу головну роль. Це от перші мої головні ролі в цьому театрі. І от «Вакула» вже на протязі 10 років ми граємо цю виставу. І от буквально на днях ми знову грали цю виставу, де я був в головній ролі.
Що відчували, коли от вийшли на сцену, в залі багато так, глядачів, так, вже більш досвідчені поряд колеги, так, а ви молодий актор.
Вперше? Ці відчуття, вони, я не знаю, їх неможливо передати, їх неможливо сказати. Тому, коли це була, знову ж таки, прем'єра оцього «Запорожця за Дунаєм», це був забитий просто вщент битком зал, там з доставними місцями, балкон, тут 800 з чимось місць, ну це повно. І ти виходиш. А я такої публіки ніколи не бачив. Там, коли навчався в Кам'янець-Подільському коледжі, там у нас також була актова зала, там на якихось 100 людей виступали ми з концертами, і в міському будинку культури там якихось 300 з чимось людей. Ну, а такої зали в мене не було ніколи. І для мене це був шок. Потім вже ти до цього якби звикаєш, втягуєшся, якось воно тобі більш природні, і ти вже себе потім вільно відчуваєш. Але постійно, можливо, навіть до зараз, якщо якась є, ну, класна, дійсно хороша робота, велика роль, ти виходиш на цю сцену, бачиш повну залу глядачів, і тебе просто проймає якийсь страх, не страх, переживання, зібраність. Воно от до зараз є, навіть на протязі цих 10 років якась відповідальність перед глядачем, перед повною залою. Ну, це відчуття, я ж кажу, це неможливо передати, його тільки можна відчути.
Чи є у вас якесь своє амплуа? Бо, наприклад, є актори, які грають бандитів. От суто бандитів, і в них це класно виходить, і вони ніколи не грають якихось романтиків, там, чи не знаю.
Так, є. Ну, тут як, потрібно вибирати ще, ну, не вибирати, а говорити з такої точки зору, що це не актори вибирають собі роль, а є в нас головний режисер Дмитро Гусаков нашого театру, є директор, є режисери-постановники, які до нас приїжджають, і вони підбирають собі акторів, там, ну, перше, там, по типажу, хто підходить на якого там, чи на героя, чи на якусь там більш характерну роль.
Як ви?
А і тобі якби дають роль. От ти будеш грати в мене от сьогодні отаке. Якщо говорити за амплуа, то так склалося, що, ну, це здебільшого ролі таких героїв, коханців, ну не коханців навіть, а просто таких героїв, наприклад, як «Ой, не ходи Грицю та й на вечорниці», там, де я граю головну роль Гриця, знову ж таки, «Ніч перед Різдвом», Вакула і так далі, і так далі. Тобто таких більш характерних ролей, ну, якщо вони в мене були, то там, я не знаю, можливо, ролі дві, три. Але дуже сильно би хотілося спробувати себе. От зараз так само нова постановка наша «Енеїда», я Енея граю. Також, типу, це головна героїчна роль. Але інколи от хочеться спробувати себе в якомусь іншому. Можливо, я би в характерній ролі якось по-новому відкрився. Ну, можливо, це ще все впереді.
А враховується думка акторів? От, наприклад, дають вам роль якогось, не знаю, там...
Ні. Думка актора не враховується. Може бути зміна по ходу роботи. От, наприклад,
Не пішло.
ну, от дали наказ на тебе, розпорядок по ролях, йди до репетиції, тобі воно не лягає цей текст, тобі воно не притаманна ця манера поведінки на сцені. І тоді режисер може на початках зробити певні якісь там коригування, тобто того переставити на цю роль, того на ту, щоб воно було зручніше. Так вже в нас не один раз було, то так, така практика є. Ну, актора ніхто не запитує.
Шкода, напевно.
Ну, я не знаю. Ну, тут всі ж професійні, вони знають, кого ставити на ту роль, на ту чи іншу роль. Тому якби тут це нормально.
А чи є якась роль, яку б ви дуже хотіли зіграти, але ще от не випадала така можливість сьогодні?
Так.
Кого хотіли б зіграти?
Це для мене одна з, напевно, ну, просто знакових вистав, знакових ролей. Можливо, і вона посприяла становленню мене як актора, тому що коли ми навчалися в Кам'янець-Подільському коледжі культури і мистецтв, на четвертому курсі ми робили нашу загальну таку спільну дипломну виставу. І це була п'єса «Дай серцеві волю, заведе в неволю», де я грав, знову ж таки, ну, головну роль Микити. Це знову таки така дуже тужлива, героїчна роль, але це вона була перша, це вона була на аматорському рівні. І от я дуже хочу дочекатися тієї миті, щоб в нашому театрі поставили цю п'єсу і щоб я зіграв саме Микиту.
Театр і вистави, які тут відбуваються, це командна робота.
Так.
І актор, я так собі думаю, що повинні відчувати один одного і якось злагоджено працювати. Як відбувається воно в реальності? Так? Оце я як глядач говорю, і я собі так розумію, що воно, в принципі, так би мало бути, на мою думку.
Так. В реальності воно так і є, і воно так і має бути, тому що театр – це мистецтво колективне.
Як насправді?
Тобто, умовно, випадає одна людина, і ми не можемо робити далі ту чи іншу роботу. Наприклад, це, ну, стосується репетиційного процесу, де якщо всі задіяні, та сама наша Енеїда, яку ми зараз репетируємо, готуємо, тобто випадає одна людина, ну і вже все, немає цього малюнка, немає. Тому от це дуже важливо, коли колектив злагоджений, коли всі один за одним мають бути, співпрацювати дуже тісно. І тоді це буде, ну, класний продукт, класно буде на це дивитися просто.
Якщо брати різні сфери діяльності, там, ну, абсолютно різні, і різних керівників, кожен керівник собі будує свою команду, так?
Так.
І комусь залежить на професіоналізмі тієї чи іншої людини, так? Комусь залежить на якомусь такому внутрішній атмосфері колективу. І хтось є колективи, які дружні між собою і поза межами роботи вони товаришують, а є, що навпаки. Як у вас, чи впливає це на вашу роботу? Які ви поза театром, от взяти ваш колектив, саме акторів, скажімо так, так?
Угу. Ну, дивіться.
Чи це відіграє якусь роль, чи ні? От якісь такі особисті стосунки.
Ну, звичайно, ні, особисте, звичайно, відіграє як і в позитивному, так і в негативному значенні, тому що, ну, багато є, скажімо так, в нас і нюансів, і історій, які, можливо, я не можу зараз все це відкрито все розказати. Але на позитивному прикладі, якщо говорити, то, ну, так, це грає дуже велику роль, дружність за межами театру. Тобто от наша от молода така ця плеяда наших акторів, як ми зібралися, от ми зараз з хлопцями в гримерці, ми, ну, дуже сильно товаришуємо, ми там і збираємося там за межами роботи, десь там, я не знаю, зібратись там чуть не в когось вдома, там футбол пограти, там на приставці мовні, ну і т.д. і т.п. такого плану. Тобто дружність колективу, вона є і тут, ну, бо ми мусимо дружити, мусимо співпрацювати. І якщо вона ще як сказати, підкріплена дружніми стосунками за межами театру, то це тоді вже дійсно є класний згуртований колектив. І також, якщо говорити за негативні сторони, нам це постійно говорили і на навчанні, нам це і режисери тут говорять, що навіть якщо в когось є якісь там розбіжності, чи там, ну, всі ж ми люди, сваримося, там і скандали, ну це таке.
Характери інші, так, ну, тобто.
На роботі це не має нікого цікавити, які у вас відносини за межами театру. Тобто, наприклад, ми з вами один одного можемо ненавидіти просто, але нам треба вийти на сцену і зіграти любов. І ти мусиш це робити, тому що це твоя робота. Як би ти цю людину ненавидів, просто терпіти не міг, на сцені ти маєш її просто обожнювати. За межами театру, будь ласка, робіть, ну, типу, от це нам постійно говорять. Особисте в театр не приносимо. Це є робота, це є, ну, щось святе, неможливо, не можна це сюди приносити. За межами театру, будь ласка.
А як відчуття акторів? Бо от глядач бачить сцену, так?
Так.
Люди собі там люблять один одного, все окей, так? Ну, ідеальна картинка. А ви, до прикладу, ну, це я так, не називаючи нікого прізвищ, імен і так далі, так просто як приклад, так? Там, як ви кажете, ненавидіти один одного. Як в цей момент почуваються актори і актриси? Ну, як в такі моменти?
Якщо говорити з своєї точки зору, ну, в мене також було таке, ну, за 10 років, господи.
Так. Чи були у вас такі моменти?
<laughs> Звичайно, звичайно було, звичайно було.
<laughs> Я собі думаю.
Тобто, ну, в цей момент ти просто виключаєшся. Ти знаєш, що ти мусиш. Люди ж в цьому не винні. Ну, вони не мають бачити ваших цих. Вони прийшли подивитися виставу. Вони хочуть бачити класну гру акторів, класну взаємодію. А що там у вас особисте, ну, це нікого не має хвилювати. І це просто воно вже на професійному рівні, ну, ось якщо в мене особисто, ти просто відключаєш голову, ну, мається на увазі, ото, а думаєш тільки про те, що тут відбувається зараз на цій сцені і що тобі потрібно зробити, донести до глядача ту чи іншу задачу режисера. Ось і все.
Чи можете згадати зараз якийсь такий момент, не знаю, з репетиції, з самих вистав, який вам запам'ятався на все життя? Позитивний, негативний, кумедний, важкий. От те, що ви згадуватиме, не знаю, будучи на пенсії старим дідушкою колись там.
Ну, елементарне, найперше, що приходить в голову, це просто історія. Я ще працював паралельно, ну, прийшовши в театр, я працював спочатку актором, потім я ще працював на півставки монтувальником сцени, це тих, хто от монтує декорації, робимо цю всю красу. Потім склалося так, що я став начальником монтувально-декоративного цеху і по сумісництву актором. Тобто я 5 років попрацював на цій посаді. І ці чоловіки, що тут ходили, це мої були підлеглі певний період. Я ось буквально тільки недавно повністю знову повернувся на ставку актора, я вже з монтувальним нічого не маю. До чого я це веду? Йшла в нас одна вистава. Кайдаші, наша, ну, по Кайдашевій сім'ї, але перероблена на сучасні, зараз вона Кайдаші. Я там граю Карпа, старшого сина. Іде вистава. Йде в нас там кінець першої дії, має бути антракт, там сварка Мотрі з Кайдашихою, там має вибігти батько, має вибігти я, ми там маємо сваритися. І наш помічник режисера по трансляції оголошує, що монтувальники, будь ласка, підготуйтеся до антракту, до перестановки. Вона сказала, підготуйтеся. А я стою за кулісою, просто я це наблюдаю. Йде сцена, ці сваряться. І мій працівник, машиніст сцени, просто йде собі, руки в кишені, виходить на сцену і починає зі сцени тікати. Просто людина йде, йде вистава, людина вийшла, <laughs> просто подивилася на це все і втекла зі сцени. Я тоді був дуже злий, я, ну, прям сварився. Потім, коли мені вже відпустило мене, я так це оправдовую. Кажу, ну що, в принципі, нормально. Мотря з Кайдашихою свариться, а це сусід на сварку прийшов, <laughs> подивився і втік.
Подивився і втік.
Ну, тобто це така перша ну, кумедна ситуація, яка мені забула. Я потім дуже довго з цього сміявся. Спочатку я був злий, ну куди все-таки вистава йде. А потім, коли ти це все перекрутив на якийсь позитивний лад, ну це дуже смішно. А таких прям якихось і факапів, ну, дуже багато було. Якщо зараз згадувати, то я навіть не знаю. Ну і негативні також ситуації були.
Також зараз, в принципі, згадати. Ну, було всяке. Ну, це така, я кажу, перша історія, яка згадалась просто.
Як ролі, які ви граєте, впливають на вас як на особистість? Ось, чи є така роль, яка, от, знаєте, якась прикріпилась до людини і все, називають вас там, не знаю, тим Карпом, ну, до прикладу, так.
Ну, такого немає.
Чи є щось таке, чи ні?
То я навіть не знаю. Така прям, щоб роль, яка вжилася в мені і мене так називали, ну, такого немає.
А як впливають ролі взагалі? Чи впливають взагалі?
Як впливає? Впливають.
Угу.
Впливає. Дружина каже, що я нервовіше став. <laughs> Ну, впливає, воно безумовно. Ну, хоча, знову ж таки, можливо, це не професійно, тому що це потрібно пропускати, якби, ну, це є твоя робота, але хочеш ти цього чи не хочеш, воно ж проходить, ти переживаєш це, ти переживаєш життя іншої людини, іншого персонажа, щоб воно правдивіше вийшло. Просто в кінці. І коли ти, ну, всю цю енергетику, ти всю на себе натягуєш, ти співпереживаєш своєму герою, ти живеш ним, ну, звичайно, воно відкладається. Просто я можу порівняти фізичну роботу монтувальника сцени і психологічну роботу актора. Ну, вона, і, в принципі, і фізична також, але більше психологічна. То, напевно, що більша втома від психологічної. Є просто такі вистави, після яких ти просто приходиш додому і все, не чіпайте мене. Там прийняти душ, лягти просто і полежати. Ти просто вижатий лимон. Ну, тебе просто воно витягує з тебе всю енергію, всі соки з тебе витягує.
Чи розуміє це ваша родина, ваше оточення? От, до прикладу, коли ви приходите і так, то
Ні, та звичайно, вже звикли. Так, все це розуміють. Ні, ну я ж не постійно так приходжу додому і все, там відійдіть, ніхто до мене не лізьте. Це буквально було там декілька разів. Тепер я вже просто з цим змирився, я вже, ну це більше енергії, більше якоїсь цієї емоції, це забирають репетиції. Ну, коли ми можемо 4 години, там, от, наприклад, з 10 до 2 ми репетируємо, і потім ще ввечері з 6 до 10. І це все на якихось цих нервах, можуть бути і крики, і сварки, бо репетиції в когось щось не виходить. Ну, це воно складно, воно морально, але ти до цього звикаєш і потім це все фільтруєш, просто відкидаєш від себе і все.
як ви працювали, коли розпочалася повномасштабна війна? Як вона відобразилась на вашій роботі? І як взагалі ваша думка з приводу того, що багато людей вважають, що от війна не потрібно там концертів, вистав, якогось такого розважального контенту, що всі ми повинні там думати лише про війну. Чи потрібно на вашу думку сьогодні от
Дивіться, ця тема така, та, вона складна, ця тема, тому що можна зрозуміти як і думку одних, так і думку інших.
працювати в такому? Угу. Складна, розумію, але... Угу. Угу.
Можливо, дійсно комусь не подобається. Моя особиста думка, має це бути. Це був яскравий приклад того, коли в перші місяці повномасштабного вторгнення ми працювали, і до нас приїхали вимушено переселені особи. У нас були просто забиті зали. Вони приїхали з тих міст, де вже була війна. Вони звідти, вони бачили ці всі жахіття, і вони приїхали сюди і ходили в театр.
Театр, розумієте, це не то, що це розважальне. Це не якісь там пісні, поскакати, танці. Тут є хороші речі. Тут просто, ну, людина приходить в театр відпочити. Забути там про якісь свої особисті проблеми, я не знаю, життєві драми, а просто прийти і насолодитися, да, можливо, інколи і посміятися, якщо це щось веселе. Це розрада, це 1,5-2 годинки, яка людина проводить отут в залі, вона відпочиває. І потім, ну, глядач нам дуже сильно вдячний за нашу роботу. Тому, на мою особисту думку, має театр працювати. Всі мають, в принципі, працювати.
Чим є для вас театр і чи вплинув він якось на вас, на вашому житті особистому, на вас як на людині, так?
Ні, ну, звичайно, вплинув. Ну, вплинув, тому що це моя перша робота. Якби вона найбільше запам'ятовується, вона поки що єдина, будемо так говорити. Становлення, знову ж таки, як актора. Як я ніколи не думав в своєму житті, що я колись буду актором. Я просто пам'ятаю цей момент, коли ми вчилися в Кам'янець-Подільському коледжі культури, і нас там з пар відправляли, там приїжджали якісь театри. Я так це пам'ятаю цей момент, коли я телефоную до мами і кажу: Боже, нас привели в театр, я так ненавиджу театр, я просто терпіти його не можу. І мама просто, ну, що вона сказала? А ти взагалі хоч там раз був? І я вже не мав що сказати. Хоча воно мені було абсолютно не цікаво. Я не дивився жодну виставу, на яку нас водили. Мені просто... Ні, єдину одну я подивився, це дуже просту історію Дрогобицького театру. Ну, я там прямо аж плакав, бо там дуже така, ну, сильна драматургія. Фінал дуже хороший. Це єдине, що я подивився. А так мені було це взагалі, ну, зовсім не цікаво. Ну куди, ну який театр? Ну щось там ходять, скачуть там перед тобою, щось хочуть здивувати чимось. Та на що воно мені треба? Тоді я так думав. І отут отакий поворот долі, <laughs> і я сам тепер працюю в театрі на сцені. На мені воно відобразилося. Ну, не знаю.
От інколи робота формує особистість, так? Інколи ні.
Ну, я не знаю, чи це як робота сформувала. Хоча що, напевно, так, напевно, і робота сформувала, тому що все-таки, ну, 10 років вже, в принципі, можливо, і вік такий, вже 30 років, якби ти вже сам розумієш, що до чого, як в житті. Воно все взаємопов'язано. Це і робота, плюс і вік, плюс і колектив, плюс спілкування, і воно все тебе формує, ну, все разом ці компоненти, вони складаються в єдине і тебе формує як особистість.
Ви зазначили, що це поки що єдина ваша робота.
Так.
Чи хотіли б ви спробувати себе в якійсь іншій сфері діяльності колись? Чи паралельно щось робити інше? Чи просто от попробувати?
Ну,
От ваше, не ваше, чи є щось таке?
поки що ні. Поки що ні.
Тобто ви щасливі у своєму покликанні, скажімо так.
Ну, так, можна сказати, так. Єдине, там, ну, хотів би спробувати, це, знову ж таки, кіно. Це щось нове.
Тобто серіали спробував, якісь там реклами спробував, повнометражні фільми чи навіть короткометражні, такого в мене ще не було. Тому це ще таке єдине, яке би я хотів спробувати. Але це знову ж таки майже відноситься до цієї самої професії. Тобто, а кардинально різне, так щоб схотіти щось спробувати, ну поки що ні.
Але чи
Якби прийшлося, ну питань немає. А так поки що не задумуюся.
Значить, ви знайшли себе.
Напевно.
А чи робите щось для того, щоб, наприклад, от, знятися в якомусь кіно, так? Чи якось шукаєте щось в якийсь спосіб?
Ну так, звичайно, є ж ці групи кастингів, там постійно подаєш заявки, там розглядають тебе, підходиш по типажу, окей, давай тобі кидають текст, записуй самопроби. Ти з телефоном записуєш самопроби, кидаєш самопроби. По самопробах можуть тебе і затвердити, можуть не затвердити. І отак це постійно потрібно зондувати ці всі кастинги і надсилати.
А як довго вчите свою роль? Текст?
Я ніколи не задумуюсь про це.
Так.
Ну, в середньому на постановку вистави йде десь, ну, умовно кажучи, 2 місяці. Є менше, там і за місяць, і за пару тижнів ставиться вистава.
Угу. Дивлячись, яка вистава.
Так. Є такі в нас на нашій історії були, що 1,5 року вистава ставилась, потім зіграли і два рази, і все. Ну, і таке буває.
А збивались колись на сцені? Забували текст?
Та це ну, всі, я не знаю, напевно, чи є такий актор в світі, який хоча б раз не забув хоча б якусь репліку. Ну, це неможливо.
І що робили?
Ну, нічого, імпровізуємо.
Ага.
Ну, це якось воно вже на автоматі. Ти забув, що говориш. Якщо партнер бачить по тобі, що ну все. І партнер перескакує, йде далі, вирулює. Ну, це все просто взаємодія. Таке було.
Інколи є такий стереотип в суспільстві існує, що люди творчі в якомусь такому побутовому житті, так, вони, не знаю, менш стабільні, там, не знаю, якось не виконують так свої, не знаю, якісь такі певні обов'язки, да, до прикладу, навіть в сім'ї. Ось, як ви, ваша творчість на вашому якомусь побуті відбивається?
Єдине, ну, наскільки я, якщо я можу себе судити, то єдине, як воно відбувається, це все-таки просто цей психологічний стан. Там приходиш додому, після цього щось там в тебе на нервах не виходить. Я приходжу і це все виказую, виказую дружині, і вона мусить це слухати, бо мені потрібно це, ну, комусь висказати, бо якщо це все тримати в собі, то, ну, може погано закінчитись, так і може поїхати дах просто. То це єдине. А так, ну, я не знаю, мені здається, який я тут, такий в житті, в побуті.
Який ви поза межами театру? Чи є у вас якісь захоплення, там, не знаю, те, що ви, як взагалі ваші будні відбуваються от вдома? От за межами театру, який ви?
Ну, я не знаю, який. Напевно, <laughs> знову ж таки такий самий, так щоб кардинально різно. Ну, і, звичайно, є якісь захоплення, є хобі, це і рибалка, я не знаю, якісь футболи, там, ну, ось такого плану. Але так зараз склалося, що Коли в мене тут вихідні, то ми працюємо на роботі дружини.
Угу.
Тобто в мене якби або тут працюю, або там працюю, або вдома там з дітьми і так далі.
А, ви батько вже, так?
Так, маю дві донечки.
Дві донечки, класно. А дружина, ви кажете, допомагаєте дружині в роботі. Дружина в якій сфері діяльності?
А вона займається продажею дитячого одягу.
Угу.
Має свій інтернет-магазин. Це такий її бізнес.
Про що мрієте? От є у вас мрія якась?
Взагалі, мрія.
Угу. Якщо готові нею поділитися, звісно.
Ну, ні, ну зараз хай це звучить банально, але це, мені здається, мрія кожного з нас. Це зараз, щоб пошвидше це все закінчилося, і ми могли спокійно, нормально жити і працювати.
І оскільки ви з Городоччини родом, трішки розкажіть про свою малу батьківщину. От коли ви повертаєтеся туди, приїжджаєте додому батьківського, так? Якісь, чи є у вас такі теплі почуття, як взагалі, які спогади маєте от, про дитинство, про Городоччину?
Ну, спогади тільки теплі. Моя земля, моя, як це правильно сказати, рідна хата знаходиться в селі Нове Поріччя Городоцького району. Що сказати про... Ну, теплі, звичайно, тільки теплі спогади про дитинство, як бігали маленькі, не знаю, допомагали по хазяйству, батькам, все, що потрібно, робили, як коров гонили пасти. Ну, господи, це все тільки такі щасливі моменти дитинства.
І на завершення, чи є визнання для вас важливим? Вашої родини, глядачів, які на вас дивляться, так, як на актора, ваших колег, чи якихось таких більш досвідченіших, навіть не більш досвідченіших акторів, якісь таких навіть акторів кіно, там, так, які працюють там в більших театрах, там, чи на кіностудіях різних, чи навіть якихось іноземних, можливо, акторів, на яких ви рівняєтесь, так?
Ну-ну. Так.
Чи є визнання для вас важливим, як для актора?
Дивіться, знову ж таки, визнання. Ну, ми заради чогось працюємо.
Угу.
От актор працює заради чогось. Ну, зрозуміло, так можна говорити, та, я це дуже сильно люблю, мені це просто, я в задоволення працюю, я там ділюся своєю майстерністю там, чи своїм мистецтвом, люди насолоджуються. Але ми для чогось працюємо, і має бути якась певна амбітність, у нас мають бути якісь певні цілі, і визнання – це, ну, одне з цих цілей, якби до чого треба, щоб тебе визнали. Ну, оцінили твою роботу. Коли оцінюють твою роботу і про тебе йдуть схвальні відгуки, це вже можна рахувати як визнання. Тебе визнають як актора. Ну, і над цим потрібно працювати, до цього йти. Тому так, визнання – це важливо. Для мене так.
Чи є?
Глядачів, колег, дирекції та глядачів, найважливіше глядачів.
Глядачів, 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 тільки глядачів, тільки глядачів.
Дуже вам дякую. Ми вам бажаємо насправді успіху в вашій творчій діяльності, щоб ви обов'язково зіграли свою улюблену роль і в кіно також. Ось і дуже було приємно з вами поспілкуватися, познайомитися. Якщо хочете сказати щось своїм землякам з Городоччини, то маєте нагоду таку.
Що я можу сказати? Я можу тільки передати всім привіт. Приходьте в театр, приїжджайте в Хмельницький, буду радий бачити.
А тим глядачам, які не люблять театр і думають, що це, ну, жах, як ви думали в дитинстві.
Полюбіть, це вартує цього, чесно. Я просто яскравий приклад цього, я його ненавидів, просто я так думав. А коли просто почав тут працювати і ходити, і дивитися з іншої точки зору вже на театр як такий, це класно, це цього вартує.